Найкращі вітання, шановні любителі рукоділля! Сьогодні вашій увазі один із способів обробки краю виробів, доволі міцний та надійний, який я виконала, утворюючи зубчики. До речі, теж доволі простий. Щоб продовжити обробку кромки такими зубчиками, я попередньо виконала ось таку окантовку. Якщо є необхідність, можете переглянути це відео. Закріплюю петелькою робочу нитку, захоплюю два сусідні стовпчики і виконую настилки. Кожен стібок настилу закріплюю посередині. Бачите? Кількість таких настилок можна виконувати за бажанням. Протягую голку на виворітній бік, переходжу під стібками і дивіться, я виконую петельки. Теж виконую необхідну кількість стібків. Ця красива обробка може бути використана для завершення різноманітних виробів. Це може бути рушник, серветка, доріжка, також гарно буде дивитись таке оздоблення на вишитому одязі. Я використовую канву номер шістнадцять та нитки ді ем сі Mouliné колір шістсот шістдесят шість. Ви можете підлаштувати цю вишивку до своїх виробів, підібравши матеріали за власним вподобанням.
Завершую вишивку. Сподіваюсь, це відео стане корисним для вас. Робочу нитку протягую на виворітній бік, закріплюю і зайву нитку відрізаю. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути нові ідеї, які я маю намір показати вам. І долучайтесь, разом ми примножимо вічне мистецтво краси. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.